Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, коли ми вперше починаємо читати Євангеліє, та ще й без належної підготовки, тоді нам можуть кидатися в вічі ті позірні суперечності між різними частинами Євангелія, які можуть згіршувати нас на початку. Саме одне з цих протиріч ми зустрічаємо і сьогодні. Адже справді євангелист Йоанн розповідає нам, що ці всі четверо рибалок з над Галилейського моря, Симон, Петро, Андрій, його брат, Зеведеєві сини Яків та Іван, були вже знайомі з Ісусом, вони були там над Йорданом, коли Іван Хреститель показав їм Агнця Божого, що бере на себе гріхи світу. Навіть вони вже пішли до нього, слухали його. Але раптом виходить так, що вони зустрічаються лише ось зараз під час ловитви риби, чудесної ловитви риби. Як же так? Але коли ми будемо далі вчитуватися в Євангеліє, ми з задоволенням відкриємо для себе, що насправді немає ніякої суперечності. Бо хіба Христос над Йордану пішов проповідувати Євангеліє? Ні, Він пішов для гарту, людського гарту, для сорокденного посту, в якому переживав спокуси диявола як людський син. І тільки після того він уже і починає прилюдну проповідь. Проповідь, яка розпочинається із тих земель, де він виростав, де провів дитинство і, напевно, юність, із Галилеї. І до кого ще прямувати, як не до тих, хто був з ним знайомий над Йорданом. І, напевно, коли Петро, Андрій, Яків, Йоанн приходили туди послухати проповідь Івана Хрестителя, вони і не думали змінювати спосіб життя. Вони послухали, побули там, познайомилися з Ісусом, може, захопилися вже тоді Його проповіддю.
Але це не означало перевороту в способі їхнього життя. Вони повернулися додому і взялися знов за ту працю, якою забезпечили життя не тільки для себе, але й для своїх родин. Петро мав тещу, отже мав і родину. Яків та Іван мали батька Зеведея. Але Христос не залишає їх. Він приходить до них крізь оці тенета повсякдення, важкого, виснажливого, повного розчарувань. Якраз у такий день він опиняється там, коли після довгої і безнадійної ловитви риби вони лишилися ні з чим. Він приходить, щоб відкрити перед ними нові життєві перспективи. Вони не можуть собі уявити, що стануть прості люди, звичайні рибалки із дуже умовною освітою, стануть творцями нової реальності, творцями церкви. Як осягнути їм це? І ось Христос дає їм знак через абсолютно звичайний випадок із їхнього життя. Ні, ясна річ, що випадок цей незвичайний, бо після розчарування у своїх працях вони раптом знов, слухаючи Христа, дослухаючись до Його слів, відпливають на глибінь і там раптом витягають стільки риби, що човен мало не перевертається, і Петро та Андрій кличуть собі помічників, щоб врятувати цей вилов риби. І аж тоді, коли вони переконалися в умовності земних успіхів і у безумовності необхідності Божої допомоги для них, саме тоді Христос і кличе їх за собою. Кличе, щоб зробити ловцями людей. І вони, переконані чудом, ідуть за ним, буде ще чимало і розчарувань, і сумнівів, і хибних кроків, але вони пройдуть ці три роки, щоб потім стати новими людьми, оновленими сяєнням благодаті Святого Духа. Ми вслухаємося у ці слова, ніби віддаляючись від свого життя на добру пару тисяч років. Але насправді і ця історія покликання є дуже актуальною для нас, бо кожного з нас Христос кличе до себе, кожного з нас людей. Він прийшов для того, щоб повести нас за собою, не на муки, не на страждання, хоч і це, може, комусь доведеться пройти, а повести до вічного життя, до Небесного Царства. Те, що він намагався потім протягом трьох років довести до своїх апостолів, і що розкривалося їм так важко, і, може, тільки в останню мить їхніх мученицьких смертей вони відкрили для себе батьківські обійми Бога, який чекає на них у вічності. Христос кличе нас до спасіння, але перед тим Він кличе нас бути із Ним. Не ходити з Ним уже разом по землі, але бути з Ним у Його спільноті, у тій апостольській церкві, яку Він залишив нам через тих же, в тому числі своїх апостолів, яких осяяв своєю присутністю над Галилейським морем і потім провадив їх протягом трьох років. Ми чуємо цей голос часом виразніше, часом слабше. Він виявляється через різні знаки, які нас оточують, їх треба прочитати в своєму житті. Бо Бог промовляє до нас не тільки і не стільки словами, хоча ми тут багатші за апостолів, бо можемо вже читати Його Слово, читати Євангеліє, послання апостолів. Він промовляє до нас подібно до того, як кликав апостолів, показуючи їм чудесну ловитву риби. Будьмо уважними у нашому житті і вміймо прочитати ті знаки часу, через які Христос звертається до нас. І завжди пам'ятаймо одне – Він чекає на нас. Він не є десь так далеко, Він прямує до кожного з нас, так і прямував через пустельні сотні кілометрів Палестини до своїх друзів, які зробить своїми учнями, а потім і посланцями, апостолами. Ту саму еволюцію можемо пройти і ми, коли ми починаємо відчувати себе друзями Христовими, потім вчимося в Нього і нарешті дістаємо від Нього повноваження бути Його апостолами, тими, хто не тільки сам покликаний, а й кличе інших разом із нами іти тією єдиною дорогою, яка провадить до спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!